Улюблені браті і сестри, вітаю вас із радісним, світлим святом Пасхи Христової, яка сьогодні наповнює наше серце цією великою надією в світлому Христовому Воскресінні. Наш Спаситель, який, ідучи на Голгофу, взяв на себе всі гріхи цього світу, сьогодні нам наше серце обрадує, а не опечалить стражданням на Голгофі. Він сьогодні радує нас виголосом «Воістину воскрес наш Спаситель». Я бажаю, щоб сьогоднішнє свято було для нас святом не просто радості, святом великої надії, святом великої впевненості. Україна, яка сьогодні страждає від агресії Росії, ті смерті людей мирного населення, ті смерті воїнів, які загинули за Україну, вони є сьогодні для нас цими мучениками, які постраждали воістину, ідучи за Спасителем, бажаючи віддати своє життя за ближніх своїх. Душу і тіло покладемо за нашу свободу, так ми оспівуємо в наших світських піснеспівах. Але згадуючи Воскреслого Спасителя, ми згадуємо слова, що Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось про це вічне життя, це Царство Небесне, про яке ми всі мріємо. Власне, оцю надію нам дає сьогодні Спаситель. Ми споглядаємо на воскреслий образ Спасителя як великої впевненості в завтрашньому дні, в нашому особистому житті і великої впевненості в завтрашньому дні нашої неньки України. Хай ця радість, якою ми наповнюємо в першу чергу свій розум, своє серце, хай ця радість панує у нас, хай ця радість передається тим, хто захищає нашу батьківщину, нашим воїнам, хай ця радість наповнює серця кожної віруючої людини. І воспівуючи Воскреслого Спасителя, ми будемо бажати, щоб ця радість була не лише якусь мить, а все життя наше, бо світле Христове Воскресіння – це той момент, в який ми усвідомлюємо, що, покидаючи земне життя, ми можемо потрапити в Царство Небесне, заради якого і плекаємо великі надії в наших повсякденних трудах. Ми трудимось і повинні трудитися для блага України. Ми трудимось і найбільше повинні трудитися ради свого спасіння, ради спасіння своєї душі. Нехай наша праця увінчується успіхом. Нехай Воскреслий Спаситель дає нам сили, наснаги в складні хвилини випробування нашого життя, пройти їх достойно, чи це на фронті, чи це в тилу. Бережімо цей дар життя, повсякденних наших вчинках. Христос воістину воскрес! Ця пасхальна радість сьогодні ще і ще в черговий раз надихає нас, укріпляє. Нехай ця пасхальна радість додає нам сили, наснаги вірити в завтрашній день. Христос воістину воскрес! Воскресне Україна!